Казино і азарт – не нові проблеми суспільства. Але саме вони допомогли за поширеною теорією створити сендвіч. 1762 рік. Джон Монтегю – четвертий граф Сендвіча, невеликого адміністративного округу на південному заході Англії. Незважаючи на свої видатні адміністративні навички, Монтегю був корумпованим політиком, невірним чоловіком і невгамовним затятим гравцем у карти. За згадками сучасників, коли Монтегю перебував у розпалі особливо азартної гри, він наполягав на тому, щоб йому подавали їжу прямо за ігровим столом. Це було дивно, адже тоді етикет відрізнявся від сьогоднішніх норм. Одного дня, згадуючи свої численні подорожі, граф наказав принести йому м'ясо і сир, покладені між двома скибками хліба, щоб він міг їсти однією рукою, продовжуючи грати іншою. Це допомогло Монтегю та його друзям грати в карти цілу добу, без перерв на сніданок, обід та вечерю. Саме під час цих лудоманських 24 годин характерну закуску Монтегю, яку можна тримати в руці, прозвали сендвічем. Вважається, що Оскар Вайлд був пристрасним шанувальником сендвічів. Можливо, ця думка склалася тому, що в його п'єсі «Як важливо бути серйозним» огірковому сендвічу відведена практично головна роль. А ще є історичний анекдот, як одного разу письменник замовив сендвіч із огірком у ресторані. Те, що йому принесли, було настільки далеким від ідеалу, що Вайлд сказав: «Я замовляв сендвіч із огірком, а не буханку хліба з грядкою посередині». До речі, граф Сендвіч мав близькі відносини із капітаном Джеймсом Куком. У третій навколосвітній подорожі той присвоїв відкритим в Атлантичному океані островам ім'я свого друга та патрона, назвавши їх Сендвічевими островами. Є й у самій Великій Британії географічна пам'ять про графа – одноіменне місто. Там щороку відзначають річницю винаходу бутерброда. Хоча ці святкування не йдуть ні в яке порівняння з американським розмахом. У США дату 3 листопада призначено Національним днем сендвіча. Звідки така популярність? У 1840 році рецепт сендвіча потрапив до США. Його у своїй кулінарній книзі «Напрямки приготування їжі» опублікувала англійка Елізабет Леслі. Бутерброд був із шинкою, і Елізабет пропонувала його як основну страву. Вона ж і вдосконалила сендвіч, запропонувавши змащувати його маслом або гірчицею. Особливої популярності у США сендвічі набули на початку ХХ століття. Цьому сприяли пекарні, які запустили продаж попередньо нарізаного хліба. З таким хлібом процес приготування сендвічів значно спростився. Цю страву оцінили за зручність та можливість взяти з собою.
У різних куточках Америки є свої улюблені рецепти сендвічів. У Чикаго сендвічі з яловичиною по-італійськи. У Мілвокі полюбляють сендвічі з сардельками та квашеною капустою. У Філадельфії кладуть м'ясо та сир. А в Лос-Анджелесі віддають перевагу сендвічам із французьким соусом. Є навіть сендвічі, які називають субмаринами або сабами, за зовнішній вигляд, довгу булочку, схожу на підводний човен. У продажу часто можна зустріти сендвічі трикутної форми, упаковані по дві штуки. Їх називають клубними сендвічами. Два клаб-сендвічі – це розрізаний по діагоналі один прямокутний сендвіч. А знаменитим сендвічем з арахісовим маслом заведено починати день. За однією з оцінок, лише в Америці сьогодні споживають понад 300 мільйонів сендвічів щодня. Ось така історія. Ну що, зголодніли? Перш ніж бігти до холодильника, підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть, про що ще ви хотіли б дізнатися. До зустрічі!